Всім доброго дня! Буду запікати баклажани з фаршем. Беремо три баклажани, п'ятсот грам фаршу, двісті п'ятдесят грам сиру, помідори, три зубчики часнику і сіль перець за смаком. Баклажани нарізаємо кружальцями. Баклажани солимо. Залишаємо на тридцять хвилин, щоб вийшла гіркота. У м'ясний фарш додаємо подрібнений часник, солимо за смаком, перчимо і добре перемішуємо. Баклажани промиваємо і викладаємо у форму. На кожне кільце баклажана викладаємо трішки фаршу. Далі викладаємо порізані помідори. Зверху посипаємо тертим сиром. Запікаємо баклажани в духовці при температурі сто шістдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин. Такі виходять запечені баклажани з фаршем і помідоркою, дуже смачні. Пробуйте, готуйте і всім смачного!